Слава Україні! Зараз не весь підрозділ в зборі, тому що більша його частина на виїздах. Ця група вчора тільки повернулася з бойового завдання. І, шановні мої друзі-побратими, я хочу вам передати гуманітарну допомогу, що зібрали діти нашого Полтавського політехнічного ліцею. От. Велика подяка всім дітям і від них подяка всім вам.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, тут діти передали ось круг. Ось для Петрів.
Ні, ще. Так, салфетки.
Обалдеть!
Салфетки.
Это
Розбирайте салфетки, вам вони потрібні. Мило, сигарети, кому
А, не бейте меня по голове.
Так. Дивіться, теплі, дивіться, отакі є.
Кожному.
Кому треба теплі отакі?
Вот таких кружек бы побольше.
Тут розбирайте, тут розміри усі є. О,
Бритва!
Так що, як бачите, все доречно, за все велика подяка і все потрібне.
Дивіться, стільки он різні є.
Дякуємо, дуже, дуже, дуже дякуємо всім.
О, теплі носочки, дивіться, кому теплі носочки. Ці кружки, що малювали, це малювали самостійно діти. Вони були просто такі железні, такі, як були.
І краска упорная, огнестойкая.
Да. Да. Тобто можна їсти, можна те саме, нічого не буде. Що це не
А ось головний боєць.
О, розмір 43.
Опа, опа, о, ще одного обули.
Вот точки. Ой-ой-ой-ой. Вот это интересно.
Подойдите, скажите большое спасибо еще раз всем.
Да.
Огромное спасибо. Как раз мой размерчик.
Так, это что? Это ты себе забираешь?
Это да.
Это я меняю.
Нет.
Все, скажіть спасибо, дітки.
Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!